Київська політехніка – найзеленіший універ країни. Та у нашого парку є своя особлива історія. Політехніки кажуть, що тут, у кампусі, ростуть три особливі дерева, які утворюють магічний трикутник, земля в якому священна. Саме там був язичницький Шулявський гай із літньою резиденцією київських митрополитів. Та підтвердити легенду про сакральне місце не вдавалося ще нікому, бо жодних карт чи малюнків не збереглося. Більшу частину гаю вирубали під час громадянської війни, а іншу забудували. Я вирішила перевірити та віднайти те святе місце. Трикутник таки існує. Магічну геометричну фігуру утворюють дуб Корольова, гінго Сікорського та платан Огієвського. Я рушила цим незвіданим маршрутом. Ось перша мітка на нашій мапі – дуб Корольова. Це єдиний дуб, який уцілів з часів кадетського гаю. Ви тільки уявіть, йому 300 років. Наступний старожил – рідкісний гінго білоба, ровесник динозаврів, бо ж його нащадки росли ще у юрському періоді. Кажуть, що дерево наділене безсмертям, адже йому не страшні ні кислотні дощі, ні віруси та комахи. Третя мітка – широколистий велетень, дерево філософів платан. Його особисто посадив вчений Володимир Огієвський, засновник радіотехнічного факультету КПІ. Хоч знайти ці сакральні написи чи старовинні знаки мені не вдалося, але все одно я знайшла ще одну зачіпку, яка точно вказує Київська політехніка – особливе місце. Ви це дізнаєтесь, коли знайдете центр трикутника, який утворюють ці три особливі дерева.